<clears throat> Доброго дня. Абетка почуттів з Анатолієм Вовком. Образа. Сьогодні ми розглянемо таке почуття, як образа. Це найбільш важливе почуття, яке існує в психотерапії. З цим почуттям часто люди звертаються, навіть не усвідомлюючи про це. Це почуття запускає інші відносини, інші почуття, як спусковий механізм. Так ось, що ж таке образа? В простонароді кажуть, що образа – це коли заділи честь та гідність, мали на меті десь там приниження чи приниження честі гідності. Насправді, дуже часто це почуття виникає тоді, коли ваш співрозмовник не хотів вас образити. І це важливо пам'ятати, важливо розуміти. Тому що чоловік і дружина, які приходять до мене на консультацію зі своїми там от розлученнями, як правило, переживають саме це почуття. А коли мама приходить з сином, який там от в 9 років в нього НРС, як правило, він переживає саме це почуття. Чи навпаки, коли дитина не може заснути, як правило, це почуття запускає інший механізм інших почуттів. Стрес, страх і так далі. Образа – це афективне відчуття, яке характеризується здавленістю в груді, важкістю в всьому тілі, поглядом донизу, бажанням плакати, внутрішнього душевного болю. Як правило, в дорослому віці всі образи, що ми переживаємо, вони є ретравматичними. <clears throat> Що це означає? В тому самому випадку чоловік-дружина. А коли чоловік ображається на дружину, ах, ти не така, ти мені отут от щось не зробила, чи того не дала.
Чи тут щось сказала. Тобто це почуття образи, але образа тут і зараз, вона повторюється. Вона повторює ту образу, яку переживає цей самий чоловік десь там от з дитинства. Там з дитинства мама йому не купила якусь іграшку. І сам факт покупки іграшку давно забутий і відправлений на свалку історії. А почуття залишилося. Почуття образи може жити все життя. Точно так же дружина, яка там от ображається на чоловіка, де він не такий, де він сякий, де він щось мені от там от не додав. Правило, це теж дитячі почуття. Найгірше це коли приходять з дитиною. От мама приходить з дитиною і каже, він не слухається, чи він б'ється в школі. А він себе так веде і проявляє свою агресивність, тому що в нього є внутрішня образа, він не може цю агресію проявити до мами, тому він б'ється десь у школі. Не може цю образу висловити, тому що мама не хоче його чути. З образами працюється, образи лікуються. Якщо по характеристикам, то ще одне маленьке слово. А коли ви відчуваєте почуття образи, перше, що хочеться зробити, це завдати образити когось у відповідь. І я б радив в цьому випадку повернутися на крок назад. Якщо вам здається, що вас образили, можливо, ви зробили те саме раніше, просто не помітили цього. І тоді замість завдавати образу у відповідь, можна подивитися і вибачитися за те, що ви зробили ненавмисно. Ви цього не мали, але у людини була ця травма з дитинства, і вона відчуває це почуття. І реакція на образу – це образити вас у відповідь. На останок хотів би привести слова Цицерона. Образу заподіює біль, яку із працею можуть перенести лише наймудріші і найкращі люди. Це, да, кінець цитати. Хороші слова Цицерона про те, що може зробити психотерапія з вашим почуттям. Пока-пока. Дивіться інші відчуття.